Сьогоднішній день. Наука не стоїть на місці. Сьогодні собі згадав, що в училищі, коли я вчився, і мені задали по фармакології запитання, які препарати використовуються при кишкових розладах. Я не знав, бо я не вчив. Я дістав два. А по сьогоднішній день пам'ятаю ті три препарати: фталазол, фтазін і сульгін. Тобто йде мова про те, що що нам дається важко, то воно запам'ятається надовго. А що легенько проскочили, ну, бо ви мені нічого не поставили, я би понині не пам'ятав, а так я ті три продукти пам'ятаю. Тому, друзі, дивіться, щодо причин виникнення. Ізначально подагра <clears throat> називали, що це є хвороба аристократів, королів, тих, хто при владі. Ну, задавалося запитання, ну чому тоді бідні люди не хворіли і не мали? Воно ніби десь має підґрунтя, що вони по-іншому харчувалися, по-іншому цей, тому десь не накопичувалася сечова кислота в крові. Ну, самі знаєте, Оксана казала про те, що діагностувати дуже легко. Здаєш кров, дивишся, скажімо так, в нормі є до 400 мікромоль на літр, а при подагрі 500 і вище сечової кислоти в крові. Ну, друзі, дивіться, я тут трошки, може, давайте, скажімо так, з іншої сторони підійду до того питання, а ви собі вже оберете, де я би, наприклад, не дуже виключав всі продукти, бо через те, що якщо розібратися, зрозуміло, склонність людини до даної хвороби є, бо є певні предвісники, але, друзі, ми всі одинаково практично харчуємося. Ну, практично, бо, ну, якщо розібратися, так, більше десь там овочів хтось з'їдає, більше зелені, більше ще щось. Але на сьогоднішній день практично одинаково. Чомусь один хворіє тою хворобою, другий ні. Зрозуміло, що є предвісники, є склонність до того захворювання. І сказати твердо, що дане захворювання тільки є від того, що ти їш, я особисто, моя думка, я хочу заперечити. Тому в даній ситуації не основна причина твого харчування подагра, бо ви мені вибачте, одинаково всі харчуємося, в одного є подагра, в другого нема. Трошки відхилюся від теми, бо сьогодні не снідав клітинним харчуванням. Зараз в мене унікальна можливість показати всім на камеру мій обід уже, бо сніданок відбувся.
Смачного.
Це дякую. Це є наша капсулка зелена, яка заміняє весь обід. Дивіться, друзі, виходячи Давайте з медицини, з фізіологічних процесів. Що відбувається в організмі? Збільшується кількість в крові сечової кислоти. Відповідно, за регулювання сечової кислоти відповідають у нас нирки. Нирки ж, давайте розберемося, з чого складаються нирки. Нирки складаються з мільйонів трубочок, які фільтрують кров. Кров не може минути печінку, не може минути нирки. Вона проходить через ті мільйони трубочок. Коли у нас замало води в організмі, трубочки спазмують, скорочуються. І вже та кількість крові не може профільтрувати, а відповідно не може відділити сечову кислоту в сечу, і вона накопичується в нирках, накопичується в крові. Раз організм не може вивести, і виходить замкнуте коло, бо каже: «Слухай, я був у лікаря, в мене набряки на ногах, і лікар мені строго-настрого заборонив пити воду». Коли до мене звертаються з тим запитанням, на перших порах людина зависає. Бо я їй кажу, для того, аби вивести твою воду з ніг, треба пити добру, правильну воду. Стоп, друже, про що ти говориш? В мене забагато води, а мені треба пити воду. Парадокс. Так, пити добру, правильну, слаболужну воду. Задумайся, бо вода є в керниці, вода є в джерелі і є в калабані. Чомусь ми не п'ємо з калабані. Тому, друзі, дивися, що п'єш, дивися, що пхаєш до рота. Бо є анекдот, коли чоловік прийшов до лікаря і каже: «Доктор, у мене проблеми зі шлунком». Той його обстежив, аналізи, все робив, все, все, що є. Виписав йому, ну, не пасує при лікарю там читати. Вибіг на коридор, читає. Що таке? Вертається, каже: «Доктор, я перепрошую, ви щось перепутали. Ви мені виписали очні каплі, а в мене проблеми зі шлунком». «Ні, я добре тобі виписав, аби ти бачив, що ти пхаєш до рота. Тому дивися, що п'єш, що їш». Так само в даній ситуації. Дивися, що п'єш, яка та вода. Коли приходиш на гостину або посидив в супермаркеті, друзі, огнетушителі Кока-Коли несуть через одного або через кожного, скажімо так, другий. Що ви п'єте? Так файно їло і так скоро здохло?
Тому в даній ситуації, що їмо, що п'ємо, дивися, що ти п'єш в першу чергу. Та я п'ю, я суп їм, я каву п'ю. Ні. Це окремо, це їда. А в даній ситуації за хорошу, правильну воду. І так як бензин на заправці ми заїжджаємо, ми дивимося, який пістолет ми беремо, так само ми маємо знати, <coughs> яку ми <coughs> воду п'ємо. Бо, ще раз наголошую, при подагрі <coughs> вода. Бо через те, що, ще раз кажу, нехватка доброї води, спазмуються трубочки в нирках, і відповідно затримується вода. А раз затримується вода, йдуть набряки в ногах. А йдуть набряки в ногах чому? Бо через те, що організм собі робить ничку для воду. Бо якщо ти завтра йому не даш, якщо цукорків нема на столі, дитина буде красти і дитина буде пхати під подушку. Якщо є на столі цукорки, вона їх рухати не буде, бо вона знає, що постійно там є. Так само наш організм. Не обманюйте його, давайте йому добру воду, але по-чесному відносіться до нього. Давайте кожний божий день. І він почне ту воду, яка є зайва, яка є ничка для нього, він буде скидати, викидати на вулицю. Це є перше питання. Друге питання щодо сечової кислоти. Набрякає на великому пальці сам суглоб і, відповідно, збільшується сечова кислота в крові. І отак діагностують нашу подагру. Але, друзі, якщо розібратися зі сторони психосоматики, подивитися на дану хворобу, практично чомусь мені нагадало цукровий діабет, але саме важне, увага, людина по життю має нестабільний стан, недобре стоїть на ногах. Вона боїться, що її завтра виженуть з роботи, вона втратить дохід. Боїться, що чоловік виставить за двері, бо через те, що він заробляє, я не заробляю. Або наоборот, жінка виставить, бо не приносить ту дану кількість. Це є нестабільна ситуація у вашому організмі. Ви не можете твердо стояти на ногах. Ви не можете твердо впевнені бути в завтрашньому дні. Тому оця хвороба йде паралельно, якщо розібратися таке приблизно, причина цукрового діабету, що постійно з чимось борешся, а в даній ситуації ти не маєш стабільності в житті. Тому, друзі, Не маєте стабільності, бо таке село, таке місто, переїдьте в інше місто, в інше село, змініть обстановку, змініть роботу. Я не кажу міняти жінку чи чоловіка, бо каже, як в жіночій казармі в Англії написано наверху: якщо не можеш уникнути ізнасилування, розслабся і отримай задоволення. Так само в даній ситуації прийміть його за належне, любіть його такий, як він є. Ну, прийшов такий, ну, як в нас брат Петро Куркевич каже, а він сам поляк, і так мені дуже імпонує його акцент, каже до дружини: «Слухай, якщо твій чоловік прийшов додому і приніс отаку рибку, то не кажи: "Йди звідси з тою рибою". Кажи: "Боже, де ти такого дельфіна зловив?" І він завтра піде, він ще буде більше, каже, з ентузіазмом. А так він не буде нести, він по дорозі викине ту рибу, аби ти його не спозорила. То не кажи, де ти ту бздурку злапав, кажи, де ти того дельфіна такого великого знайшов. Друзі, мусите десь трошки, скажімо так, підлаштуватися під ситуацію. Тому дивіться, народний метод боротьби з приступом, наголошую, з приступом подагри, це ми беремо ложку соди, висипаємо у шклянку, обов'язково, наголошую, заливаємо кипятком, потихеньку, бо воно вискочить з шклянки. Погасіть крупно кристали у соді, щоб не відкладалися в нирках, і потім ви не сказали: «Він порадив мені соду пити, я пропила соду в час загострення, а в мене появився пісок і нирки». Бо ви не погасили крупні кристали в соді. Залили, погасили кипятком, тоді довели до повної шклянки і випиваєте цю рідину, і вона знизить рівень кислоти в судинах і, відповідно, в крові, і, відповідно, у вас потихеньку почне проходити оцей гострий запальний процес, який є, скажімо так, в суглобі. Бо, аби ви розуміли, суглоб сам по собі, він не має боліти, бо там нема нічого. Там є дві кістки, сходяться, там є, скажімо так, закрита хрящик поверхня, закрита, бо кістку, якщо би ви кістка до кістки, буде адська біль. Є хрящик, є синовіальна рідина і закрита мішком, аби туди нічого не попадало. Ще раз наголошую такі речі, кожен раз я на кожних виступах про то говорю.
Будь-яке запалення, будь-який діагноз, де є запалення, закінчується двома буквами «іт». Коліт, бурсіт, синовіїт, простатіт, кон'юнктивіт, отіт, гастрит. Все на «іт», міокардіт, все на «іт», що закінчується, значить, там хтось поселився. Там хтось є. Або вірус, як ми кажемо, АБВГД, агресії бактерій, вірусів, грибків, дріжджів, паразитів і простіших. Хтось туди поселився. Тому, аби ви знали, що треба його попросити і створити йому такі умови, аби він покинув територію. Коли організм закислений, він там себе дуже добре почуває. Німецький вчений в 1932 році Отто Варбург довів про те, що якщо ми тримаємо міжклітинну рідину, якщо ми тримаємо кров в зоні лугу 7 і вище, лужне середовище, там ракові клітини не живуть і не розмножуються. Тобто, друзі, самі ми створюємо обстановку, самі ми в хаті скликаємо пияків, п'ємо з ними, а потім кажемо, що такий бардак у хаті. Та самі начудили, самі то зробили. Так само наш організм – це є наша хата, в якому живе Святий Дух, в якому живе Ісус. І якщо ми до тіла відносимося похабно, їмо все, що попало, п'ємо, що попало, з рота летить все, що попало, скажіть мені, будьте добрі, який буде даний організм? Тому пам'ятайте, що подагра – це не то, що ви там десь кусок м'яса з'їли, друзі. Відвареного, доброго м'яса ніхто не забороняє. Доброї риби теж я. Ну, зрозуміло, на самій рибі, на самому м'ясі, звісно, що будуть проблеми. Як каже, нещасні випадки на стройці були? Ні, були. Так само в вашому організмі. Будете зловживати – буде. Тому, друзі, подумайте за психосоматику, що у вас нестабільно в тому житті, а нестабільно, тому що нема Бога, я вам так скажу. Це не є лекція про то. Якщо нас Бог створив і сюди на землю дав, то як ви думаєте, Він дав і забув? Ви свою дитину виховали, ви за неї не пам'ятаєте? Пам'ятаєте, кожен божий день. 25 годин на добу. Я чому кажу 25, бо забагато.
Так само і Бог за нас пам'ятає. А ми, ой, аби з роботи не вигнали, ой, не буде зарплати, ой, не буде то, ой, держава не така, ой, президент не такий, ой, ой, ой. Ні, друже, ти там, де ти маєш бути. Чомусь ти тут, а не в Африці. Ти родився чому тут? Бо каже Господь, я тебе знав ще в утробі матері, я тебе виткав в утробі матері. Ще тебе не було, а я вже тебе знав. Тому пам'ятайте, друзі, оті речі і пам'ятайте за те, що у вас є, скажімо так, у здоров'ї, це є в першу чергу наше, бо фізичне тіло, ми дбаємо про нього. Але для того, аби не було отого «ой», то кажи: Боже, я не знаю, що сьогодні буде, але ти впереді, а я ззаді. Ясно, що дав тобі Господь розум, ну дивися на столі. Коли я зі своїм рідним братом 3 години говорив про шкідливість Кока-Коли, він пішов до сина свого. Я приходжу вечором, огнетушитель 2-літровий стоїть Кока-Коли на столі, дитина єлі його тягне, та то трошки. Що за вислів трошки? Будеш трошки й хворіти. Даш більше, буде більше хворіти. Пам'ятайте про то, друзі. Це ваше життя у ваших руках, ваше здоров'я. Взяти оцей стіл, це не є таблетка, ні капсулка, яку я зараз вживаю від смерті. Однозначно я помру. Як брат Григорій з Чорткова каже, друзі, всім бажаю щасливої смерті. Такі зависли, але не сьогодні. Тому, друзі, всі ми помремо, всі без виключення. Але не сьогодні. Тому думайте, що їсте, що п'єте. А на сьогоднішній день дякуйте Богу всі без виключення, що ми в тій компанії, ми маємо доступ до хорошого продукту, ми можемо його споживати і ним ділитися. Ще раз вернуся, коли Оксанка нас запросила, ну, я чомусь попав на жіночу тусовку, казали, що там хлопи будуть, ну і правда, що сексопатолог читав лекцію, мужчина був. І він сказав, чому речі, я вам зараз доведу, чому так, речі, які ми робимо при першій зустрічі з коханою, на першій зустрічі купляємо квіти, ну, незручно, бо ми молоді, ховаємо за спину. Коли ми приходимо до жінки, за спини витягуємо квіти, даруємо дружині, вона бере, нюхає і цілує тебе. Знаєте, звідки то пішло? Зараз я вам розкажу. Певний вид мавп Чоловіча особь першу зустріч так проводить. Бере патичок. За спиною, де є копчик, у неї є сальні залози, він його натирає, приходить до жінок і протягає ту паличку. Жінка нюхає і каже: «Ні». Він не вішається, не кричить, не б'є нічого, не запиває на тиждень. Він дає другій. І так ходить, дає кожній. Навіть не злоститься. Бо він знає, що комусь то підійде. Жінка нюхає і каже: «Окей». Він бере за руку і ходи. Пішов. Так само закликаю вас робити у клітинному харчуванні. Берете не паличку, а берете капсулу. Приходите, даєте. Хтось нюхає, хтось слухає і каже: «Ні». Ви трагедію не робите, не падаєте в депресію на тиждень, бо моя сусідка хвора, їй іменно треба, вона понюхала, сказала «ні». Не робіть з того трагедію, йдуть до другої жінки. Чоловіка давайте нюхати. І нюхає, каже: «Мені то підходить». Окей, тоді ходи, я тобі розкажу, що з тим робити. Тому, друзі, мавпи нас учать, що робити. Але їх Бог створив. Щось добре від них та й беріть собі. Тому, друзі, не розчаровуйте, не падайте в трагедію, не напивайтеся алкоголю, а просто собі з того нічого не робіть. Йдіть до другої, до третьої, до соцмережі для того є. Показуйте і розказуйте. Все одно хтось знайдеться, то ви берете за руку і кажете: «Ходи. Я тобі покажу, як їсти, як пити, що робити і чим оздоровитися. Хочеш позбутися подагри? Ходи, друже. Тут є продукти, які виводять сечову кислоту. Тут є продукти, які насичують наш організм. Менше будеш їсти м'яса, бо сьогодні м'ясо не можна назвати м'ясом. Скажу вам відверто, що вже який раз, ну просто марю, хочу домашньої тушонки. Я вже скільки банок перекупив, то рядом не стояло. Я прийшов до висновку, що м'ясо не то, друзі, не буде того дитинства запаху, тих котлет, яких в школі робили, і за 15 копійок був хліб і котлета, і ще й чай. Нема того, того не буде вже, бо через те, що м'ясо не то, їдять свині, кури, корови зовсім не то, на преміксах живуть. Тому ми теж, друзі, Не думайте, що тільки корови і свині то їдять. Ми теж їмо в супермаркетах, там рядом не стояло з добрим продуктом. Тому, друзі, зверніть увагу на цей стіл, зверніть увагу на продукти, що вони є чисті, добрі, і це не є продукт від подагри. Це є продукт, який насичує наш організм будівельними матеріалами, дає все необхідне, що потрібно нашому організму, а наш організм сам визначить, в якому місці зробити через терня до зірок, як я завжди кажу, має бути загострення, а потім йде на спад. Тому пам'ятайте всі, що будуть загострення. Не боятися. Величезне прохання, не зупиніться. Як є священник Тарас Бровдя на Закарпатті, а в них у хорі співає один білорус. І щось десь ноту неправильно взяли, і там затягнули, хто туди, хто сюди, ну, але проспівали все. Закінчилася служба Божа, він каже: основне не сталі, основне не зупинилися. Бо якби зупинилися, всі би почули, що фальш, щось є. Так само вас всіх прошу. Основне не станьте, бо ви на правильному шляху. Пішли загострення, ура! Чим гірше, тим краще. Висипка пішла, ура! Не біжіть до лікаря, який в тій темі не є. Скаже: ти що п'єш, подивися, тебе висипало. На тобі гормональну мазь, намасти, закрий всі пори, верни то все геть назад в організм. Примасти, не пахне, не висипає, супер. Все добре. А де воно пішло, де воно ділося? Всередину. І що потім? Онко, пухлина. Звідки в нас і взяли? Та звідти, дезодорант під паху, 36 годин спокій. Закрив каналізацію на вулиці куфайкою. Супер, на вулиці красота, не пахне. А в хаті що це робить? Ти можеш в туалет сходити? Де каналізація та має подітися? А лімфатична система – це каналізація. Тому, друзі, думаймо, що ми робимо. Бо каже, я не буду той продукт пити, бо я від нього почала потіти вночі. А казали, хто потіє, той хворий. Ні. Потієш, ура! Каже, що ти краще любиш?
Ліжко з мужчиною чи чай з малиною? Каже, мені все рівно, лиш би пропотіти. Так само вам кажу, пропотійте, фізичні навантаження, швабру, січку ріжте, не знаю, підлогу мийте, під'їзд помийте. Пропотійте, викиньте все, що є, поможіть тому організму справитися, бо лімфатичну систему у нас рухає тільки фізичне навантаження. Тільки нема ні серця, нема ні насоса, який би качав лімфатичну систему. Тому Господь, знаючи ті речі, каже: друже, все тобі дам, все буде рухатися, крім лімфатичної системи, який не має органа, дана система. І дана система буде рухатися відповідно, як ти будеш рухатися. Сидиш в депресії, бо твою палочку понюхали і сказали ні. І ти сів в депресію на тиждень, нічого не робиш, бо сусідка хвора, не чує мене, я їй кажу, що добре, а вона каже, що ні. Іди до других, все одно хтось знайдеться, що скаже, це є добре. Тому, друзі, на такій ноті буду завершувати. Може, я не так десь зупинився. Більше на подагрі, я зупинився на психосоматиці, але зрозумійте правильно, беріть ті речі і накладайте на інші хвороби, які ви маєте, бо, каже, хворіб не існує. Не існує, є з недостатньою кількістю обезводження організму і АБВГДейка, брудний організм. Агресії, ще раз наголошую, агресії, бактерій, вірусів, грибків, дріжджів, паразитів. Позбудьтеся того, дайте більше води. Пустіть в мозок, розслабтеся і отримайте задоволення. І життя піде на краще. Каже, дивіться, як сусідка гарно випорала вже постіль, яка чиста. Каже, ні, ти просто помила вікна свої і видиш сусідську постіль, чи на сусідську постіль, дивіться на свої вікна. Гарного дня, з Богом.
Орест, я завершую.